Вітаю! Мене звати Ніна, я викладаю літературне мистецтво в гуртку «Альтанка» Дитячого центру позашкільної роботи Корабельного району міста Миколаїв. Сьогодні я розповім вам про мистецтво ліпограми, особливий текст, в якому ти не використовуєш одну літеру, причому сам вибираєш, яку не використовувати. Ліпограми пишуть для того, щоб збагатити свій словниковий запас, розширити кругозір, ну і просто for fun, адже це весело. Але спочатку трішки історії. Мистецтво літератури знає різні форми організації тексту: сонет, хайку, секстини. Ці форми задають певні обмеження для текстів, і від цього текст, як не парадоксально, стає більш наповненим. Але обмеження вимагають більших зусиль, детальнішої роботи із текстом. Завдяки обмеженням ми, власне, і збагачуємо свій словниковий запас. Ми досліджуємо межі мови, дізнаємося, як вона себе веде в різних станах. Людство давно цікавиться обмеженнями для тексту задля заглиблення в сенси. Наприклад, ті ж хайку або сонет, зокрема, обмежені кількістю рядків. Наприклад, паліндром – текст, що читається з початку в кінець і з кінця у початок однаково. Ось, до прикладу, найдавніший паліндром «Сіяч Арепо тримає у справі колеса». Однією з цікавих мистецьких груп, що досліджували обмеження, була французька група Oulipo. В оригінальних формах уліпісти, без сумніву, були богами. Oulipo було засновано у Парижі у тисяча дев'ятсот шістдесятому році математиком Франсуа Леліоне і письменником Реймоном Кено. Серед найвідоміших учасників об'єднання літератори Жорж Перек, Італо Кальвіно, Жак Рубо, художник Марсель Дюшан. Oulipo – майстерня потенційної літератури, об'єднання письменників і математиків, які мали на меті наукове дослідження потенційних можливостей мови шляхом вивчення відомих і створення нових штучних літературних обмежень. Це були формальні вимоги до художнього тексту, ну, наприклад, певний віршований розмір або відмова від використання певних літер у тексті. Серед творів уліпістів є надзвичайно цікаві. Наприклад, легендарні сто тисяч мільярдів віршів Реймона Кено, опубліковані у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Оригінальна структура збірки дозволяє виконати умову заголовку. Кено написав десять сонетів так, що можна замінити в будь-якому рядок на відповідний рядок в іншому сонеті і отримати новий вірш.
Серед поезії уліпістів, зокрема, можна зустріти ропалік. Це особливий вірш, в якому кожен наступний рядок на один склад чи одну літеру більший за попередній. Наприклад, мені здавалося, що бачу, як серед гідної захоплення краси сяє й блищить троянда, світ тремтить, змучившись і створюючи відчуття чарівності, яке скрутили, розпилили на ікс. Ліпограма, як явище, існувала дуже давно. Ще у третьому столітті Нестор переписав Гомерівську Іліаду, відмовившись у першій главі від альфа, у другій від бета, у третій від гамма і так далі. Жорж Перек, відомий представник Oulipo, використав метод ліпограми для своєї книги «Зникнення». У кожному розділі книги була відсутня одна голосна літера французького алфавіту. Зараз ми з вами на практиці спробуємо написати власну ліпограму, ну, принаймні її фрагмент.
Припустимо, я хочу написати про те, який сьогодні сонячний чудовий день. Я розкажу, як мені тепло та радісно, як повітря пронизало сонячним промінням і як хочеться творити нові дива у такий день. В якості обмеження оберу літеру О. Отже, напишу перше речення. Сьогодні чудовий сонячний день. В трьох словах з чотирьох є літера О. Що ж робити? Я заміню сонячний на яскравий. Думаю, що слово чудовий можна прибрати, адже він яскравий і чудовий. А для сьогодні я підберу синонім. Це буде нині. Нині яскравий день. Тепер напишу: сонячні промені гріють моє обличчя. Спробуємо позбутися тут літери О. Обличчя можна прибрати, а моє замінити на мене. А от сонячні промені складніше замінити. Скористаємося тут метафорою. Припустимо, промені у мене асоціюються з зайчиками. Сонячне – це щось в небі. Нехай будуть теплі небесні зайчики. Гріють мене. Отримали фрагмент тексту. Нині яскравий день. Теплі небесні зайчики гріють мене.
Тепер ви знаєте історію ліпограми і навіть вмієте їх створювати. Пропоную вам самостійно спробувати погратися у ліпограми або й у компанії друзів. А результати публікуйте в коментарях. Бажаю успіху!